Отож, панове, вітаю вас на новому випуску футзального батлу. Е, Сьогоднішній випуск пройде у форматі гри Alias. Е, Сподіваюся, всі ознайомлені з правилами. Е, Ми поділили вас на команди. Е, Дмитро Блох буде грати у команді з Арсенієм Гурєєвим, і Андрій Задорожній буде грати у команді з Віталієм Багряком. Е, Від самого першого слова, яке ви бачите, ви називаєте, якщо, до прикладу, важко або е, просто слово не йде, ви можете його пропускати, доходячи до останнього і потім повернутися, якщо час ще буде.
Три, два, один. Куди кладуть е, мариновані огірки?
Банку.
Е, Це є е, порушення, це є е, покарання за е, порушення, але не на гравцеві.
Е, дисциплінарне порушення.
Е, к- Коли ти не зайнятий, ти який?
Вільний. Вільний удар. Вільний.
Е, е, Аудиторія, яка збирається на матч.
Е, вболівальники.
Е, В однині.
Вболівальник.
Де рахунок висвітлюється?
Табло.
Е, Перед тим, як почати грати, е, вибір команди суперника.
Е, сторона поля, м'яч чи, чи що, чи.
Ні, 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 процес сам, коли вибирають тобі суперника.
Жеребкування.
Е, Коли е, в фіналі на, на додатковому часі е, е, забивається ударом останній удар. Як це називається удар?
Час вийшов, це останнє слово. Прошу.
Золотий гол. Чи як? Чи
Так. Е, е, там VBET, екстра.
Ліга.
А, пер- час, час, час уже вийшов. А, у вас на рахунку шість угаданих слів з дванадцяти. Це дуже добрий результат, насправді. А зараз друга команда. А, от Андрій Задорожній і Віталій Багряк. Супер. Коли будете готові, скажіть, так само відрахуємо і почнемо.
Романич, я готовий, Романич.
Але це хорошо, давай. Я, я також стартую тоді, давай. Е, Три, два, один. Е, Марадона забивав як?
Рукою.
З- От, і називали цю руку,
Е, рука Бога.
е, коли команда встановила що?
Що може встановити команда? А, м, ладно, пропустимо. Е, П.
Результат кінця.
Ні, ні, давай пропустимо. Е, перший, перший, другий.
Перший тайм, перший тайм.
Е, відкривається вікно, коли відбуваються переходи, називається.
Трансферний період. Трансфери.
Е, е, окей, е, давай пропустимо, бо я там вжив слово. Е, одне. Е, коли забиваєш три, го- е, три голи.
Хет-трик.
Е, федерація, е, назва повна є УЕФА, є.
Асоціація футзалу України. АФУ.
Ні, ні, є УЕФА, коротко, УЕФА, а є.
УЄФА. УЄФА є бум-бум-бум. ФІФА.
Супер. Е, воротар робить що?
На жаль, на жаль, час ваш вийшов.
Сейв. Сейв. Що, сейв ще зарахуємо?
А, у вас чотири, чотири відгаданих слова у вас. Е, ні, на жаль, це вже було після завершення. ФІФА було останнім словом. І так як була невелика підказка з трансферним вікном, на жаль, це слово зарахувати не можемо. Загалом у вас чотири з дванадцяти відповідей, теж доволі непоганий результат. Буде ще матч-відповідь.
Багря, паритет.
Ой-ой-ой, та ви що?
<laughs>
Три, два, один. Діма, е, коли людина на полі стелиться в...
Підкат.
Правильно. Е, друге, е, я в минулому році виграв е, екстралігу. Хто я?
Е, Переможець, чемпіон.
Е, але в минулому році.
Е, Екс-чемпіон, екс-переможець.
Правильно? Е, Правильно. Е, за, е, я отримав е, червону картку, е, але, але не червону.
Видалення. Видалення.
Але не червону.
Жовта.
Е, але сленгом.
Порушення.
Ні, жовта, але сленгом, так кажуть. Отримав,
Е, Гірчичник.
це правильно. Е, людина, яка найбільше забіл, забила голів в чемпіонаті. Найкращий,
Гол, е, е, <laughs> бомбардир.
е, правильно, перехід е, із захисту в...
Атаку.
Е, правильно. Е, ні, ні, правильно, все правильно.
Контратака.
Е, дивись, коли я сам собі е, ворота.
Автогол.
Правильно. Е, є аут, а є...
Оф, е, аут, е, офсайд, кутовий.
Ні, правильно, кутовий. Е, ми граємо зі Скаяпом. Це наше столичне...
Дербі.
Задорожний Євген. Хто він?
Тренер.
Е, я виходжу, е, мозку наміняю.
Панове, останнє, останнє слово було дербі.
Хто?
Хвилина вийшла, на жаль. Але, тим не менш, у вас вісім вгаданих слів, і це доволі гарний результат.
Ага, все. Чудово.
Дякую всім. Дуже, дуже класно пояснюєш. Дякую.
<laughs> Добре, що ти розумієш, бачиш, є взаємо, взаєморозуміння.
Так, нам треба, значить, дванадцять треба, значить, зараз.
Та, всі дванадцять.
Ну, в принципі, в принципі, в принципі, можна починати. Три, два, один. Е, Андрій Федюк в минулому сезоні.
Граючий тренер.
Е, що заповня...
Тренер.
Що заповня... Добре, що заповняємо перед матчем е, офіційного?
Заявка.
Е, біля суддів, біля суддів що заповняють?
Заявка. Е, заяв.
Судді, суддів,
Прошу, ще раз.
суддівський що заповняють?
Е, заявку, протокол.
Добре, е, е, ти підписуєш е, з гравцями. Що ти підписуєш? Президент що підписує?
Контракт. Контракт.
Добре. Е, що ж, дві команди грають в футзал. Що це за дійство?
Гра. м, Гра.
Ще далі, далі. Правильно, синонім.
Поді... Подія. Е, не знаю, цей матч.
Добре. Е, команда не приїхала на гру. Що це таке?
Не виїзд. М, Поразка, технічна поразка.
Е, добре. Е, перед грою з м'язами хто робить? Е, що роблять з м'язами? Хто?
Е, лікар, фізіотерапевт, е, фізіо, розігрівання, розминка.
Хто він, хто він є?
Е, лікар, терапевт, фізіотерапевт.
Добре.
Е,
Дальше, давай дальше, дальше. Е, хто, від, хто дає жовту?
Це останнє слово. Час вийшов, обидві команди можуть зараз угадувати.
Масажист.
Так, це правильна відповідь.
натирає, але
А, за,
розминає.
Масажист.
за результатами команда in.I T загалом має сім, дев'ять правильно відгаданих слів. І команда Аврора дев'ять відгаданих слів.
Аврора шість плюс вісім буде чотирнадцять.
чотирнадцять, так, перепрошую. Аврора чотирнадцять.
Нічого страшного.
Ні, дев'ять, дев'ять вроді.
А, Аврора.
<laughs>
З результатами гри перемогу здобуває команда Аврора, але нічого, в принципі, обидві команди дуже добре зіграли, і тим паче, як на перший раз.
Дуже дякую за ігру, дуже цікаво. Я люблю Alias, і граю Alias різними мовами. Сподіваюся, що скоро і команда буде на англійській грати Alias. Да, Сень, Арсеній, це і твоя заслуга також.
Да, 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 дякую.
Тоді би був паритет.
Дякую, дякую команді ен ай ті. Сподіваємося, що скоро побачимося у Львові і зіграємо не тільки Alias, а ще й прекрасний матч. Головне, що без травм.
Чекаємо вас в гості. Так. Е, і також класна гра, класний формат. Е, думаю, можна ще його проапдейтити якось е, цікаво. Е, кажу, всі, хто, всі, хто дивляться вікторину і там ветеранів, то кайфують від цієї гри, і це зараз мейнстрім всюди. Alias поки не граємо в команді, але Багря, походу, треба запускати е, за цей. Займешся цим питанням з нашою е, молоддю. Е, бач, ніхто, ніхто не наважився сьогодні прийти, прийшлось капітану віддуватись. Та? Е, тому це дякую, класно і, і цікаво от якраз впроваджувати нові конкурси типу такого.
Так само хочу подякувати за те, що розвиваєтесь, і не тільки там і футбольні батли, і це все, ви думаєте нові, нові, нові цікавинки. Це дуже добре для розвитку футзалу. Тим більше ми будемо і знати і нові слова, можливо, ми деякі не знали, паритет чи тощо. <laughs> Фізіотерапевт перед ігрою приходить, так що тут досить цікаво.
Фізіотерапевт, фізіотерапевт, знаєте добре.
<laughs> Так що вам...
Ну, я хочу ще додати, що е, ця гра, вона е, дуже добре розвиває комунікацію в команді, тому варто застосовувати цю ігру на якихось е, тімбілдингах і, і so on, і so on.
Ну да.
В принципі, навіть люди, які в команді не вміють говорити, вони заговорять під час тої гри.
<laughs>
<laughs> Так.
<laughs>
<laughs>